Вчасно про найважливіше життя краю на телеканалі тиса-1, в студії Мар'яна Лошак. І сьогодні ми говоримо про таке. Третю добу пункт непропуску українсько-словацький кордон між Ужгородом та Вишнім Німецьким знову заблокували власники авто з іноземною реєстрацією. 7 днів без автомобіля в Ужгороді відзначають Європейський тиждень мобільності. Справжнє верховинське весілля. У Колочаві відгуляли перший етнофестиваль «Закарпатська свальба». Третю добу пункт непропуску кордон між Україною та Словаччиною на посту Ужгород-Вишнє Німецьке від суботи блокують власники транспортних засобів з іноземною реєстрацією. Вимоги збільшення терміну перебування таких авто на території України. Зараз, згідно із законодавством, це 5 діб. Вивчала мотивацію незадоволених водіїв та дізнавалася про реакцію влади на акції протесту Діана Фуско.
Від березня до вересня саме настільки часу вистачило терпіння водіїв власників машин з іноземною реєстрацією. Тоді владі та протестувальникам вдалося домовитися та припинити перекриття кордону. Зараз, стверджують активісти, ситуація загострилася. Більше 30 активістів заблокували пункт пропуску КПП «Ужгород». Кажуть, будуть стояти до тих пір, поки влада не відреагує на їхнє прохання. Вже неодноразово робили такі акції протесту, проте нічого не змінилося. Закарпатці не хочуть кожні 5 днів перетинати кордон. Запевняють, це виснажливо, адже потрібно по 5-7 годин стояти на кордоні.
Люди їздять кожних 5 днів. Їм просто надоїло, вони, я так тут стою вже теж з ними третій день. Думку, в принципі, собі зрозумів, що вони вирішили для себе краще постояти 15 днів, 50 днів, а потім вже не ходити кожних 5, та і все. Тобто нам наобіцяли багато. Тому ми прошлого разу, в принципі, і зібрались, і розійшлися, і чекали. От 6 місяців пройшло. Крім того, що очередя замість півгодини, щоб проїхати цю пересічку, збільшилася до 5-7 годин. А ви розумієте, що це просто вже по людських мірках ненормально.
Тому що у Митному кодексі йде посилання на те, що норма 5-10 днів стосується транспортних засобів тільки комерційного призначення. Ми вважаємо, що цей транспортний засіб для особистого користування не може вважатися комерційного призначення.
Відповіді немає, реакції в Києва немає ніякої. І все. Ну а що я тепер стояти? Ясно, що я буду стояти. Я буду стояти за народ. Я не можу піти проти народу. Я такий, як і вони. Стояти до кінця, до кінця. Ну я не розумію, як влада рішає. Ми стоїмо вже, тепер буде третя ніч.
Третій день ми тут, ми безвилазно стоїмо тут, нікуди не йдемо.
А от Віктор Ваврінчик проти таких заходів. Каже, вони заважають людям нормально працювати. До прикладу, в суботу, 17 вересня, його дружина поверталася із Німеччини. Перетнути пункт пропуску Ужгород не змогла. Через це жінці довелося їхати через Чоп.
І вона мусила ще їхати 1,5 години для того, щоб потрапити на Україну. Це вже не перший день є ця проблема. Звичайно, треба якось активно її використовувати, але не методом перекривання КПП. Будь ласка, палатки, пікетувати раду, Верховну Раду, обласну раду, отам створювати, да, перешкоди для, можливо, для роботи влади, але не коли створюються звичайним громадянам, звичайним мандрівникам створюються отакі значні проблеми.
У понеділок із закликом навести лад на кордоні до правоохоронців звернувся голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. За його словами, кожен власник автомобіля із іноземною реєстрацією знав, що після покупки авто йому доведеться кожні 5 днів перетинати кордон.
Ну, в першу чергу хочеться наголосити ось на чому, що і адміністрація обласна, і персонально Москаль, ну, от протягом останніх 9 місяців, як мінімум, регулярно йшов на зустріч представникам пересічників, зустрічався з ними персонально, і за його участі було підготовлено законопроект, який би спрощував процедуру пересічки, збільшував її термін, це як мінімум, або взагалі скасовував.
За іронією долі, цього ж дня в Ужгороді представили нового начальника управління національної поліції. Ним став колишній очільник Ужгородського міськвідділу Роман Стефанишин.
Всі дії, які будуть відбуватися, лише з дотриманням вимог чинного законодавства. Я розумію, про що ви говорите, що зараз інтерв'ю дають, силові методи і все остальне. Я наголошую вам, що згідно чинного законодавства.
Поки що акція протесту проходила мирно, кажуть у патрульній поліції Закарпаття.
За 3 дні цієї акції ми не помітили грубих порушень громадського порядку. Що стосується нашої компетенції, то це спостереження за тим, аби це не переросло у щось більше. Поки що настроїв тут негативних немає. Ми спостерігаємо за ситуацією, сподіваємося, що влада долучиться до вирішення цієї проблеми.
У прокуратурі Закарпаття за фактом блокування транспортних комунікацій розпочато кримінальне провадження.
Вже встановлено, в принципі, і організатора вказаного правопорушення, а також людей, які причетні до цього. Також керівником Ужгородської місцевої прокуратури направлено відповідного листа до патрульної поліції Ужгорода і Мукачева з метою, щоб вони вжили заходи Для розблокування вказаної ділянки шляху.
У відповідь на реакцію влади водії вирішили перекрити ще один міжнародний пункт пропуску, тепер на українсько-угорському кордоні. Відповідно, Чопський прикордонний загін рекомендує оминати також пункт пропуску Тиса. Станом на 17 годину у прес-службі Закарпатської митниці ДФС повідомили, що тривають наради за участі представників влади та правоохоронних органів щодо врегулювання ситуації. Подальший розвиток подій у наступних випусках новин.
Особовому складу Національної поліції в Закарпатській області представили нового керівника. Відтепер правоохоронне відомство очолюватиме колишній начальник Ужгородського відділу поліції підполковник Роман Стефанишин. Новопризначений керівник родом з міста Хуст. Роботу в правоохоронних органах розпочав в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. Опісля займався розкриттям особливо важких злочинів, боротьбою з організованими групами, злочинними організаціями та міжнародною злочинністю.
Ну, основне зараз, згідно закону про Нацполіцію України, це повернення довіри до громадян, в першу чергу, спілкування з ними, реагування на всі події. Люди, як звертаються, допомагати їм в першу чергу. Ну, а ті всі моменти основні, що стосуються недопущення скоєння злочинів, профілактики, все буде виконуватися.
Під час представлення посадовця голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль окреслив перед новим керівником поліції пріоритети в роботі. Це припинення підпалів машин, виявлення тих, хто здійснює незаконні врізки у нафтопроводи, протидія незаконним перекриттям кордонів, а також виявлення лісогубів.
Ну це чисто справа міліцейська. Незаконна вирубка лісу, підслідність Національній поліції. Так чи ні? Так. Ловіть. Абсолютно. Друге, пилорами. Ну що це не можна зробити декілька рейдів, повиявляти ці всі пилорами? Ну підіть до райенерго, райресів, вони чітко покажуть, де є утечка електрики, за яку ніхто абсолютно не платить. Використовуйте свої джерела, які передбачені законом про оперативну розшукову діяльність, і виявляйте це все.
Закарпаття відвідав надзвичайний і повноважний посол Румунії в Україні Крістіан Леон Цуркану. Це перший офіційний робочий візит посадовця до нашого краю. З головою Закарпатської ОДА Геннадієм Москалем обговорили аспекти добросусідських відносин, насамперед економічних та культурних. Зокрема, йшлося про можливості співпраці між територіальними громадами регіонів. Намітили також перспективи відкриття нових пунктів перетину українсько-румунського кордону на Рахівщині, Тячівщині та Виноградівщині.
Eu aveam o impresie foarte, foarte bună despre românii din această zonă.
Я дуже хорошої думки про Закарпаття. Мені до вподоби, як у вашому регіоні співіснують люди різних етносів. Голова ОДА розповів на зустрічі, що румунська спільнота бере активну участь у розбудові краю та конкретних населених пунктів. Ми обговорили можливості економічної співпраці між Румунією та Україною, аспекти культурного життя та збереження ідентичності. Думаю, що разом ми зможемо налагодити вдалу співпрацю.
Суспільне мовлення на межі зриву. Наглядова рада Національної суспільної телерадіокомпанії України звернулася до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з проханням створити робочу групу, яка розробить план-графік завершального етапу реформи. У наглядовій раді зазначають, процес реформування гальмує Державна фіскальна служба, яка повинна була припинити роботу чотирьох юридичних осіб, трьох телерадіокомпаній та студії «Укртелефільм». Проте зрушень у цьому напрямку нема. Якщо найближчим часом ситуація не зміниться, процес реформування суспільного мовлення доведеться відтермінувати щонайменше на рік.
Якщо до 20 вересня не будуть виконані певні дії фіскальною службою, яка зараз гальмує також цей процес, тобто не будуть закриті 4 юридичні особи ще телерадіокомпаній державних, які були, які мають об'єднатися з НТКУ, то фактично цього року не встигнуть відбутися інші юридичні дії, там інвентаризація, корпоратизація, все решта, і з 1 січня 2017 року може не запрацювати суспільне мовлення. Тобто зараз треба так спрацювати до 20 числа, так пояснити фіскальній службі, що це дуже важлива реформа, вона не менш важлива, ніж реформа поліції.
День без автомобіля. Акцію під такою назвою влаштували в Ужгороді. У неділю Швабську залишили відкритою лише для громадського транспорту, велосипедистів та пішоходів. Для них організували майстер-класи та неформальні лекції для юних шанувальників здорового способу життя, конкурси, фотосесії та пізнавальні ігри. Подібні тижні без автомобіля відзначають у всьому світі. Яким день без автомобіля був в обласному центрі Закарпаття, бачила Анастасія Ножка.
Нагородження дітей початкових класів ужгородських шкіл за кращий малюнок. Акції для дітей та дорослих, майстер-класи від велолюбителів та поліцейських. Так розпочали Європейський тиждень мобільності в обласному центрі Закарпаття. Організатори акції «День без автомобіля» запевняють – Ужгород – велосипедне місто. Та над умовами для пересування на двоколісних таки потрібно попрацювати.
Дуже важливим є взагалі розуміння міської влади, для чого всі ці речі відбуваються. Ну, сьогоднішня акція, ви бачите, немає машин зараз, купа людей прогулюються, їздять на велосипедах, діти грають. Це про що говорить? Замість одного авто можна розмістити 20 людей або 5 велосипедів. І це такий натяк вже, демонстрація владі, що дійсно машин має бути менше.
Популяризувати велорух в Ужгороді та убезпечити велосипедистів обіцяють представники міської влади. Ще до кінця року на вулицях міста облаштують кілька велодоріжок.
Незабаром на вулиці Минайській, на Грушевському ми вже побачимо появу якісних європейського рівня велосмуг. І ми зараз активно працюємо над розбудовою саме велоінфраструктури на капітально відремонтованому, відновленому Відновленій ділянці вулиці Перемоги.
Некомфортними є дороги і для людей із обмеженими можливостями. Віктор Басько – активний учасник велозаїздів, громадський активіст, який часто виїжджає в місто. Запевняє, поліпшення в обласному центрі Закарпаття є. Та від недосконалих доріг його візок із велоприводом таки пошкодився.
На старих бордюрах високих я їздив і от, бачите, лопнула рама, треба було варити. Добре, що знайшлися люди, які поварилися, все зробили, але візки ламаються, і це не тільки візки інвалідні, але і мамочки з колясками. Це теж дитина навіть травму може дістати, якщо будуть такі до коліна бордюри.
Навчальні лекції та показову демонстрацію службового транспорту провели й поліцейські. Ужгородським дітям розповіли про дорожні знаки та про необхідність дотримання правил руху.
Дітям ми передаємо книжечки «Твоя безпека», де показано, як себе поводити на дорогах, як себе поводити саме юним велосипедистам і як себе поводити в надзвичайних ситуаціях. Бувають все-таки випадки погані, коли діти залишаються самі, без батьків. І, на жаль, часто діти впадають в паніку, не знають, як себе поводити.
Офіційно в Ужгороді зареєстровано аж 45 тисяч автомобілів. Зменшити кількість їхніх виїздів і покликані такі акції. Зокрема, у п'ятницю заплановано провести масовий заїзд велосипедистів «Night Ride».
Справжнє у кращих верховинських традиціях весілля влаштували в гірській Колочаві. Реальна пара молодят, що вже за місяць одружаться, зголосилися провести, так би мовити, генеральну репетицію в народному стилі. Хлопець із сусіднього села через гори йде по наречену. Його зустрічають розбійники, вояки різних країн та часів. Врешті серця молодих поєднуються в музеї під відкритим небом в старому селі. Як гуляли справжню закарпатську свальбу, бачив Роман Сов'як.
Так по селу Німецька Мокра йшли дружби молодого. Саме тут за 10 кілометрів від Колочави розпочався перший фестиваль «Закарпатська свальба». Організатори намагались максимально точно відтворити весільні традиції гірських сіл до найменших дрібниць – одяг, страви, окремі елементи весілля, пісні, викуп та навіть застілля. Додали до фестивалю і трохи розважальних елементів. Так, на гірській дорозі, що сполучає два села, розставили блокпости, де зупиняли весільну процесію. Першими до справи взялися німецькі унтер-офіцери, згодом жандарми Австро-Угорщини.
Це Першої світової війни Австро-Угорщина, за бойові заслуги, за всі, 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 всі нагороди. Бо це всі верховинські традиції. Як було за всі часи, так воно і є.
Дорога до Колочави для нареченого була непростою, але вже у музеї «Старе село» його чекала кохана Мар'яна. До речі, головні герої закарпатської свальби – реальні молодята. Вже за місяць вони поберуться по-справжньому, а нині – репетиція.
Можна сказати, репетиція, на мою думку, здалося. <laughs> Вдалося.
Вдалося.
Супер цікаво, багато людей є. То є самі великі враження. Ну, я, якщо чесно, я ще не сумнівався, сказав нареченій, то вона зразу сказала, що таке то є. <laughs> А так нормально, що відреагували нормально.
Мені було цікаво дізнатися більш традицій, які були давно, наші предки, як виходили, ну, як проводилися весілля. І тому я согласилася, мені просто, ну, досить цікаво це.
Ще 100 років тому закарпатське весілля гуляли 3 дні, зараз максимум 2. Більшість традицій забулись або трансформувалися. Микола Крегул за фахом історик та останні 20 років ще й старостує на весіллях. Каже, все частіше молодята прагнуть оживити традиції на сучасних гуляннях та повертають до життя далеко не все.
До танцю ніхто не вставав до тих пір, поки молода не танцювала золотий танець, у нас говорили молодичин, отданичин і так далі. Уже після того танцювали всі. До того часу ніякі танці. Ну, це була колись така традиція. Зараз, ви розумієте, ресторан, одно друге, то вже міняє подача страв зовсім інакша. Головне, вистали, вистали, бо люди голодні. Ні, люди йшли на весілля і спілкуватися, переспівати.
Саме на такому фесті можна втілити весь народний обряд від початку до кінця. Така ідея припала до душі колочавцям, і вони не проти зробити фест щорічним.
Враження дуже найкраще, бо це як наша історія Колочави. Колись так було дійсно, всякі ходили люди і зустрічалися, і любилися, і то свадьба, ну, то весело.
Ще раз переконуєшся, що є що показати і гостям, і гостям не тільки нашого села, нашої області, а й навіть інших країн, правда? Тому оцінюю дуже позитивно, дуже великі приємні враження у мене. Було б добре, якби традицією зробити дійсно цей фестиваль сьогоднішній.
Свято, яке об'єднує родини, об'єднує село. Але головне, що ми хотіли дістати оті звичаї. Звичайно, всі ми не змогли зараз дістати, тому що це перший такий експериментальний варіант.
Подібні народні весілля вже не перший рік проводять в Угорщині. Саме там запозичили ідею та втілили її в українських реаліях.
У вересні того року нас запросило невеличке містечко Ойок в Угорщині. Я тоді ще сказав, що ми можемо у Колочаві провести колочавське весілля. Ви бачили, все село вийшло, зустрічало. Ну, Настояще закарпатське весілля.
Наступного року цей фестиваль знову проведуть в Колочаві. Головний принцип – героями мають бути справжні молодята. Організатори обіцяють, наступне весілля відгуляють ще з більшим розмахом.
Країна Падіюн після літніх канікул запрошує талановитих дітей. Уже вкотре обласний палац дитячої та юнацької творчості відкрив новий навчальний рік. Традиційно свято відкриття розпочалося низкою культурно-масових заходів, серед них малюнок на асфальті, виставки робіт педагогів, колишніх вихованців гуртків та показові виступи. В рамках заходу відкрили і фотовиставку конкурс «Як я провів літо». В ній взяли участь професійні фотографи і аматори, у тому числі і вихованці фотогуртка Падіюну. На конкурс подали близько 90 робіт. Переможницею стала 17-річна ужгородка Мілена Поляковська.
Зазвичай люблю фотографувати малих діток, тому що вони справжні, в них непідробні емоції, і з ними легко йти на контакт. Це випадковий кадр, і випадкові кадри якнайкраще відтворюють ці моменти в житті.
Як кожного року ми відкриваємо свої двері для ужгородських дітей, але цей рік не зовсім звичний, тому що ми будемо святкувати 70 років. І у зв'язку з цим ми запланували низку заходів, які будуть якби вінчати всю нашу роботу. Також ми будемо проводити традиційні наші заходи. Це Падіюн Євроданс, який буде входити у фестивальний марафон, і День художника, який ми розпочали святкувати на наступного навчального року. Дуже цікавим буде захід у нас – це фестиваль стріт-арту. Вперше у нашому місті будуть різноманітні художники з різних країн Європи, приїжджають вони і будуть малювати мурали на стінах Падіюну. Я думаю, що це буде дуже цікаво і заплановано низку заходів з цього приводу.
І до уваги водіїв патрульні поліцейські нагадують, що з 1 жовтня на усіх транспортних засобах потрібно вмикати ближнє світло фар. З 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вимкнені денні ходові вогні, а в разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу ближнє світло фар. Штраф за недотримання правил 425 гривень. На цьому завершуємо. Дякую, що ви були разом з нами. З побажанням гарного вечора товаристві нашого телеканалу прощаюся з вами. На все добре.